Кримінальне право України. Питання злочини, що становлять небезпеку для життя і здоров'я людини, які вчиняються у сфері медичного обслуговування. До цих злочинів відносять неналежне виконання професійних обов'язків, що спричинило зараження особи вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної інфекційної хвороби. Це стаття 131 Кримінального кодексу. Розголошення відомостей про проведення медичного огляду на виявлення зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної хвороби, стаття 132. Незаконна лікувальна діяльність, стаття 138. Ненадання допомоги хворому медичним працівником, стаття 139. Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником, стаття 140, порушення прав пацієнта, стаття 141, незаконне проведення дослідів над людиною, стаття 142, порушення встановленого законом порядку трансплантації органів або тканин людини, стаття 143, насильницьке донорство, стаття 144, незаконне розголошення лікарської таємниці, стаття 145. Тепер більш детальніше розглянемо кожну з статей. Стаття 131 Кримінального кодексу – це неналежне виконання професійних обов'язків, що спричинило зараження особи вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної хвороби. З об'єктивної сторони злочин, передбачений даною статтею, виражається в неналежному виконанні дії або бездіяльності медичним, фармацевтичним або іншим працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого або несумлінного до них ставлення. Так, існують певні правила, що застосовуються медичним працівником при переливанні крові хворому. Обов'язково ця кров перевіряється на наявність в ній ВІЛ-інфекції, або є певні правила діагностування на ВІЛ-інфекцію та інші інфекційні хвороби. Між дією і бездіяльністю особи, що порушила професійні обов'язки, і вказаними наслідками, тобто зараження особи вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної хвороби, слід встановити причинний зв'язок. Це обов'язковий момент для того, щоб особу можна було притягнути до відповідальності за статтею 131. Щодо суб'єктивної сторони цього злочину, тут тільки необережність у виді злочинної самовпевненості або злочинної недбалості. Суб'єкт злочину теж у нас спеціальний. Це медичні або фармацевтичні працівники, лікарі, медичні сестри, співробітники лабораторій, які здійснюють діагностику цих захворювань або проведення дослідження інфікованого матеріалу. Це також можуть бути працівники інших сфер, міліції, місць позбавлення волі, до обов'язків яких входить попередження і недопущення поширення ВІЛ-інфекцій та інших інфекцій від інфікованих осіб. Покарання за злочин. Відповідно до безпосередньо частини першої, це обмеження волі до 3 років або позбавлення волі на той самий строк. Також частина друга у нас зазначає позбавлення волі від 3 до 8 років. Загалом специфічним покаранням є позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. В даному випадку за статтею 131 це до 3 років. Наступна 132 стаття – це розголошення відомості про проведення медичного огляду на виявлення зараження вірусом імунодефіциту людини чи іншої невиліковної хвороби. Медичний огляд на виявлення цих хвороб – це лабораторне дослідження крові або біохімічних рідин з метою виявлення їх вірусів, виявлення в них вірусів. Звертаю увагу, що постановою Кабінету міністрів України від 18 грудня 1998 року затверджені правила медичного огляду з метою виявлення ВІЛ-інфекції, обліку ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД та медичного нагляду за ними. Звертаю увагу, що медичний працівник має додержуватися конфіденційності інформації про ВІЛ-інфікованих осіб чи захворювань, чи тих осіб, які захворіли на СНІД. За статтею 132 можуть відповідати лише особи, які повідомили про виявлені в ході огляду позитивні дані про ВІЛ-інфекцію або захворювання на СНІД, або іншою невиліковною інфекційною хворобою. Повідомлення про огляд, що дали негативні результати за статтею 132 Кримінального кодексу, не охоплюються, тобто не є злочином, передбаченим нормою даної статті. Щодо об'єктивної сторони, злочин полягає в розголошенні відомостей про наявність особи ВІЛ-інфекції, СНІДу або іншої невиліковної хвороби. Наприклад, в даному випадку важкої форми туберкульозу, за умови, що ці відомості стали відомі в зв'язку з виконанням службових або професійних обов'язків особи. Відомості можуть бути розголошені під час розмови, у листі, шляхом показу відповідних документів іншими способами, викладу їх в друкованих засобах, на науковій конференції, за допомогою технічних засобів тощо. Звертаю увагу, що злочин вважається закінченим з моменту, коли відомості стали надбанням хоча б однієї особи, якій ці відомості не належить знати. Щодо суб'єктивної сторони цього злочину, то умисел або необережність. Суб'єкт злочину – це спеціальні службові особи медичної установи, допоміжний персонал, наприклад, секретар, реєстратор лікарні, що самовільно здобули інформацію про хвороби. І також це медичні працівники, лікарі, медичні сестри. Щодо покарання, то відповідно до статті 132 у нас передбачено штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів, громадські роботи строком на 240 годин, виправні роботи до 2 років, обмеження волі на строк до 3 років або позбавлення права обіймати певні посади, позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк від 3 років, на строк від до 3 років або без такого строку. Тобто це обов'язковий спеціальний вид покарання в даному випадку. Наступне – це стаття 138 «Незаконна лікувальна діяльність». Об'єктивна сторона цього злочину виражається в постійному або тимчасовому занятті лікувальною діяльністю особи, яка не має належної медичної освіти, якщо це спричинило тяжкі наслідки для хворого.
Звертаю увагу, що незаконна лікувальна діяльність – це вплив на людину шляхом заборонених медичних засобів і методів, або хоч і дозволеними засобами і методами, але що здійснюється особою, яка не має на це права. Наприклад, проведення медсестрою операції або маніпуляції, права на здійснення яких надано лише лікареві певної спеціальності, або лікування захворювання внутрішніх органів лікарем-стоматологом. Закон встановлює відповідальність за незаконну лікувальну діяльність, тому окремі випадки таких дій не створюють цього складу злочину і можуть бути кваліфіковані за іншими статтями Кримінального кодексу, наприклад, необережне тяжке тілесне ушкодження за статтею 128. Тобто звертаю увагу, що відповідальність за статтею 138 саме передбачає незаконну лікувальну діяльність, тобто постійна лікувальна діяльність, на яку особа відповідно до норм законодавства і фахової обізнаності не має права. Закінченим цей злочин є лише у випадку, якщо внаслідок незаконної лікувальної діяльності настали тяжкі наслідки, наприклад, смерть хворого, тяжка хвороба, інше. Щодо суб'єктивної сторони, це власне заняття діяльністю здійснюється умисно, щодо наслідків це вина необережна. Суб'єкт, будь-яка особа, яка не має відповідної медичної освіти, яка досягла 16 років, якщо цей злочин супроводжується обманом, поєднанням з отриманням винагороди, вчинене кваліфікується, зокрема, за двома статтями, це незаконна лікувальна діяльність, стаття 138, а також стаття 190 шахрайство. Щодо покарання, то відповідно до санкціонної частини 138 статті, це виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. Наступна стаття 139 – це ненадання допомоги хворому медичним працівником. Відповідно до частини 1 статті 139 встановлюється відповідальність за ненадання без поважних причин допомоги хворому медичним працівником, який зобов'язаний згідно з установленими правилами надати таку допомогу, якщо медичному працівникові завідомо відомо, що це може спричинити тяжкі наслідки для хворого. З об'єктивної сторони злочин полягає в бездіяльності, в ненаданні допомоги хворому без поважних причин, якщо це могло спричинити тяжкі наслідки для хворого. Ненадання допомоги може бути виражене у відмові практикуючого лікаря або медсестри, які знаходяться вдома, тобто поза службою, з'явитися за викликом до хворого або його близьких, у відмові надати допомогу при нещасному випадку, події на вулиці тощо. Поважні причини ненадання допомоги, які виключають відповідальність, можуть бути різними, наприклад, непереборна сила, стан крайньої необхідності, хвороба самого медичного працівника, що позбавляє його можливості надати допомогу, некомпетентність цього працівника, якщо ним вжиті заходи щодо виклику належного фахівця, відсутність медикаментів або хірургічних інструментів, невміння ними маніпулювати та інше.
Звертаю увагу, що можливість настання тяжких наслідків для хворого у зв'язку з ненаданням йому допомоги має бути реальною, тобто такою, яка за звичайного її розвитку може в конкретних умовах призвести до смерті або інших тяжких наслідків. З суб'єктивної сторони злочин передбачає завідомість, тобто умисел або самовпевненість, за яких винний усвідомлює, що ненадання ним допомоги хворому може спричинити його смерть, серйозне ускладнення та інші тяжкі наслідки. Суб'єкт злочину спеціальний – це медичний працівник. Щодо частини 2 статті 139, то тут встановлюється відповідальність за ненадання допомоги хворому, що спричинило смерть або інші тяжкі наслідки, наприклад, важкі ускладнення тощо. Між ненаданням допомоги і цими наслідками має бути встановлений причинний зв'язок. Звертаю увагу, що, однак, якщо надання допомоги все одно не могло запобігти настанню тяжких наслідків, медичний працівник відповідає за частиною 1 статті 139 за сам факт ненадання такої допомоги. Наслідки, що настали, не можуть бути поставлені йому в вину, оскільки тут між ненаданням допомоги і цими наслідками відсутній причинний зв'язок. Щодо покарання, то це безпосередньо, якщо ми беремо частину першу статті 139, це штраф у нас до 50 неоподаткованих мінімумів, виправні роботи на строк до 2 років, а частина друга у нас обмеження волі до 4 років або позбавлення волі до 3 років. Звертаю увагу, специфічним покарання спеціальним є позбавлення права обіймати посади та займатися певною діяльністю, зокрема на строк до 3 років або без такого. Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником розглянуто на статтею 140 Кримінального кодексу. З об'єктивної сторони цей злочин може здійснюватися шляхом дій або бездіяльності у вигляді невиконання або неналежного виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх професійних обов'язків внаслідок недбалого або несумлінного до них ставлення, якщо це спричинило тяжкі наслідки для хворого. Порушення професійних обов'язків – це, зокрема, і відмова від госпіталізації хворого, надання допомоги якому є невідкладною, невчасна діагностика захворювання, порушення правил застосування лікарських речовин, наприклад, застосування в перевищених дозах, неправильне введення. Внаслідок недбалого або несумлінного виконання вказаних обов'язків для об'єктивної сторони обов'язковим є настання тяжких наслідків для хворого, смерть, ускладнення хвороби, інвалідність. Між дією бездіяльністю медичного або фармацевтичного працівника і наслідками необхідним є встановлення причинного зв'язку. Суб'єктивна сторона цього злочину – це злочинна самовпевненість або недбалість, часто викликані некомпетентністю лікаря чи фармацевта.
Лікар зобов'язаний утримуватися від лікування через свою некомпетентність. Це дуже важливо. А якщо він цим знехтував, то і, зокрема, настали відповідно до статті 140 наслідки смерть, ускладнення хвороби, то це тягне за собою кримінальну відповідальність саме за статтею 140 Кримінального кодексу. Суб'єкт злочину спеціальний – це медичні працівники, лікарі, сестри, фельдшери тощо, фармацевтичні працівники, фармацевти, завідуючі аптекою тощо. Частина 2 статті 40 встановлює відповідальність за те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки неповнолітньому. Щодо покарання, то відповідно у нас встановлюється спеціальне покарання – це позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 або до 3 років. А також у нас за частиною 1 статті 40 це виправні роботи до 2 років, обмеження волі до 2 років, позбавлення волі на той самий строк, а за частиною 2 це обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 3 років. А статтею 141 визначено в нас правопорушення, яке називається порушення прав пацієнта. З об'єктивної сторони цей злочин полягає в проведенні клінічних випробувань лікарських засобів без письмової згоди пацієнта або його законного представника, або стосовно неповнолітнього чи недієздатного, якщо ці дії спричинили смерть або інші тяжкі наслідки. Відповідно до статті 44 Основ законодавства України про охорону здоров'я встановлено, що в інтересах одужання хворого та за його згодою або за згодою законного представника неповнолітнього або недієздатного лікар може застосувати нові науково обґрунтовані методи лікування і лікарські засоби. У виняткових випадках, якщо гаяння часу у встановленні діагнозу чи проведенні лікування, наприклад, хірургічної терапії, загрожує життю хворого, клінічні випробування можливі також без такої згоди. Порушення вказаних вимог буде злочинним за умови, якщо в результаті настала смерть пацієнта або інші тяжкі наслідки, наприклад, ускладнення хвороби, інвалідність тощо. З суб'єктивної сторони це щодо самого клінічного випробування умисел, щодо наслідків лише необережність. Суб'єкт спеціальний, медичний або фармацевтичний працівник, який проводив випробування щодо покарання, то відповідно до статті 141 це обмеження волі на строк від 3 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Незаконне проведення дослідів над людиною, стаття 142 Кримінального кодексу. З об'єктивної сторони цей злочин виражається у незаконному проведенні медико-біологічних, психологічних або інших дослідів над людиною, якщо це створювало небезпеку для її життя і здоров'я. Звертаю увагу, що у статті 45 Основ законодавства України про охорону здоров'я встановлено, що застосування медико-біологічних експериментів на людях допускається за умови їх наукової обґрунтованості та згоди пацієнта. Звертаю увагу. Забороняється проведення таких експериментів на хворих, ув'язнених або військовополонених. Практика також забороняє подібні експерименти на психічно хворих, новонароджених, вагітних жінках, на безнадійно хворих.
Частина 2 статті 142 встановлює відповідальність за незаконне проведення досліду над неповнолітніми щодо двох або більше осіб шляхом примушування або обману, а також якщо вони спричинили тривалий розлад здоров'я потерпілого, наприклад, тяжку хворобу, інвалідність. А суб'єктивна сторона – це умисна вина, щодо наслідків у вигляді тривалого розладу здоров'я – це необережність. Суб'єкт злочину – особа, яка провадила такий дослід, у разі примушування до досліду або обману пацієнта, таким суб'єктом можуть бути також інші особи. Щодо покарання, то відповідно до частини 1 статті 142 це у нас штраф до 200 неоподаткованих мінімумів, або виправні роботи до 2 років, або обмеження волі до 4 років. Специфічним для цієї 142 статті спеціальним покаранням є позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Щодо частини 2, то даної статті, то тут теж обмеження волі до 5 років, позбавлення волі до 5 років, а також позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Наступна стаття 143 в нас порушення встановленого законом порядку трансплантації органів або тканин людини. Загалом трансплантація – це пересадка органів і тканин від однієї людини донора до іншої людини, реципієнта. Статтею 47 основ законодавства України про охорону здоров'я встановлюється, що трансплантація допускається, якщо інші методи підтримки життя, відновлення здоров'я не дають бажаних результатів і заподіяна при цьому шкода донору менша, ніж та, яка загрожує реципієнту. А закон України від 16 липня 1999 року про трансплантацію органів та інших анатомічних матеріалів людини детально регулює умови і порядок трансплантації. З об'єктивної сторони, відповідно, злочин полягає в порушенні встановленого законом порядку трансплантації органів і тканин людини. Таким порушенням, наприклад, є трансплантація без отримання згоди живого донора або його законного представника, якщо йдеться про неповнолітнього, на вилучення органу, наприклад, серця, нирки, або згоди близьких родичів, або згоди близьких родичів померлого на вилучення матеріалів у трупа, наприклад, роговівки, суглобів, шкіри тощо. Таким самим порушенням вважається застосування трансплантації, якщо хворого можна було лікувати звичайними методами медицини. Так само охоплюється ознаками статті 143 випадки, якщо донору заподіюється в результаті трансплантації більша шкода, ніж та шкода, що загрожувала реципієнту. На що треба звернути увагу, до порушень порядку трансплантації слід відносити також випадки, коли труп передається родичам без необхідного медичного туалету, що приховує сліди трансплантації, тобто в спотвореному вигляді. Частина 2 статті 143 встановлює відповідальність за вилучення у людини шляхом примушування або обману її органів і тканин.
з метою трансплантації, тобто йдеться про живого донора, якщо примушують його до трансплантації, наприклад, шляхом погроз відмовити в лікуванні реципієнта або обманюють, наприклад, проводять трансплантацію органу умисно, не повідомляючи донору про це. Частиною 3 статті 143 встановлюється відповідальність за таке примушування або обман щодо особи, яка перебувала в безпорадному стані або в матеріальній чи іншій залежності від винного. Частиною 4 статті 143 передбачається відповідальність за незаконну торгівлю органами або тканинами. Звертаю увагу, що якщо трансплантація або незаконна торгівля органами або тканинами здійснюється за попередньою змовою групи осіб шляхом участі в трансплантаційних організаціях, які займаються такою діяльністю, відповідальність, зокрема, буде наставати за частиною 5 статті 143. Перепрошую, якщо безпосередньо, як я вже зазначала, торгівля органами або тканинами здійснюється за попередньою змовою групи осіб або шляхом участі в транснаціональних організаціях, які займаються такою діяльністю, то в даному випадку тоді відповідальність буде за частиною 5 статті 143. Суб'єктивна сторона цього злочину – прямий умисел, часто пов'язаний з корисливою метою, а при незаконній торгівлі органами або тканинами корислива мета є обов'язковою. Суб'єкт злочину – особа, яка проводить трансплантацію іншої особи, наприклад, які здійснюють торгівлю органами, в тому числі учасники транснаціональних організацій. Покарання в нас встановлюється в залежності від частини, за якою передбачено відповідальність. Якщо це частина перша, то може бути штраф до 50 неоподаткованих мінімумів, або виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років, або з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю. Тобто тут безпосередньо є в нас спеціальний вид покарання, тобто позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Якщо ж це в нас за частиною 4, то тут обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Наступне – це насильницьке донорство, стаття 144. Загалом донорство – це спеціальний вид трансплантації, оскільки кров є особливою тканиною людського організму. За статтею 46 основ законодавства України про охорону здоров'я безпосередньо забороняється взяття донорської крові примусово і від людей, захворювання яких можуть передаватися реципієнту або заподіяти шкоду його здоров'ю. Законом України від 23 червня 1995 року про донорство крові та її компонентів визначається донорство як добровільний акт волевиявлення людини, який полягає в даванні крові або її компонентів для подальшого безпосереднього використання з медичною метою, переливання крові, виготовлення лікарських засобів тощо. З об'єктивної сторони злочин, передбачений статтею 144, полягає в насильницькому або шляхом обману вилученню крові у людини з метою використання її як донора. У частині 2 у нас іде відповідно Відповідальність за ті самі дії, вчинені щодо неповнолітнього або особи, яка перебувала в безпорадному стані, щодо частини 3 статті 144, то тут відповідальність іде за вчинення злочину за попередньою змовою групи осіб або з метою продажу. Суб'єктивна сторона цього злочину лише прямий умисел, що поєднаний з метою використання потерпілого як донора. При вилученні крові для продажу обов'язковий корисливий мотив. Суб'єкт – це медичний працівник, який здійснює вилучення крові, а безпосередньо за частинами 2 і 4 це можуть бути інші особи. Також у нас покарання йде в залежності від частини статті 144, за якою йде відповідальність. Щодо медичних працівників, то це спеціальний вид покарання позбавлення права обіймати певні посади. І відповідно до статті 145 це незаконне розголошення лікарської таємниці. Відповідно, стаття 40 основ законодавства України про охорону здоров'я забороняє медичним працівникам розголошувати лікарську таємницю, а при використанні даних у науковій навчальній роботі обов'язкова анонімність пацієнта. Заборона розголошення лікарської таємниці необхідна для охорони прав пацієнта, його життя і здоров'я. З суб'єктивної сторони цей злочин полягає в розголошенні лікарської таємниці особою, якій вона стала відома у зв'язку з виконанням нею професійних обов'язків. Зокрема, якщо такі діяння спричинили тяжкі наслідки, тобто самогубство, нервовий стрес, іншу тяжку хворобу. Суб'єктивна сторона – це умисел, суб'єкт злочину, особа, якій таємниця стала відома в зв'язку з виконанням професійних обов'язків, лікар, медсестра, фельдшер чи службова особа, завідуючий відділенням, головний лікар, працівник реєстратури. Покарання в нас за статтею 145 це може бути штраф до 50 неоподаткованих мінімумів, громадські роботи до 240 годин, позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років, або виправні роботи на строк до 2 років. На що хочу звернути увагу, що відповідно до розібраних злочинів, тобто злочини, що становлять небезпеку для життя і здоров'я людини, які вчиняються у сфері медичного обслуговування, об'єктом є безпосередньо життя і здоров'я людини. Це загальний об'єкт для всіх розглянутих і перелічених злочинів.